Є достатньо впевнених, що зможуть з великою простотою спростувати усю Біблію, а навіть довести її фальсифікацію зразу легко на перших сторінках, хоча б взяти історію про сотворення світу. Виявляється, що християни або не знали, або, може, приховували, а може, ще щось, що існує багато інших розповідей, цілих епосів у інших культурах, які ще до Біблії описували історію сотворення світу, якими Біблія могла користуватися. Найвідоміший є шумерський епос, який подібно розповідає, що існуванням божественних сил, які відповідали відомим стихіям, там земля, повітря, небо, вогонь, чи ті ж самі перші з грецьких філософів, які виокремлювали чи співдію основних сил, чи виокремлювали з якогось конкретного начала, там то з води, з вогню. І можна бачити, як подібно надзвичайно Біблія, коли розділяє перший день відокремлення світла від темряви, другий день сотворення неба, третій землі з рослинністю, четвертий усі світила на небі, сонце, місяць, зорі, інші астрономічні тіла. Як надзвичайно подібно. Але насправді Біблія і могла користуватися саме тим способом, тою мовою, поняттями, методами, які були би зрозумілі і відомі тогочасній людині. Однак містить в собі визначальну і принципову відмінність перед усім, що людина спостерігала, що її оточує, насправді існує божественна сила любові одного всемогутнього Бога, який своєю волею і своїм словом сотворив усе, що існує.